Вітання, шановне панство! Я вирішила зняти нове відео, ну і, як ви вже знаєте, знімаю відео про те, що я читала в конкретний період. У мене офігенна футболочка Саски, тут теж написано Саски, тут ззаді... Ех, я так не вивернусь. Подождіть. Ззаді, коротше, теж дуже круто. Футболка офігенна, але курва мнеться. Коротше, нове відео із серії «Що я читала в конкретний період». І це друга частина відео, що я читала в грудні двадцять третього року. Нарешті я доб'ю той двадцять третій рік. Господи, ти прости. Вже воно скільки його знімаю. От, господи, я його знімаю ще... Матір Господня. Ну, давно. От, і, власне кажучи, вирішила я його таки добити, бо ж хтось же ж має це зробити. І, власне, у нас на підході всього три книги, це буде дуже коротке відео, тож насолоджуємось. Отже, я вирішила почати свій грудень з антиутопії. Взагалі, в той період, як ви вже поняли, на антиутопії мене прям потягнуло. І почала я з Рея Бредбері. Взагалі, Бредбері мені дуже давно подобається. Я, знову ж таки, почала його осилювати ще у вісімнадцятому році, по-моєму. І, в принципі, вже тоді він мені дуже сподобався. Хтось в Телеграм пише. Да. І, власне кажучи, він вже тоді він мені дуже сподобався. Я вирішила, що це дуже цікаво, мені дуже було незвично, тому що антиутопії до того в мене не було. Але коли я для себе відкрила такого автора, як Рей Бредбері, то, звісно, я його вподобала. От, і вирішила я його перечитати вже цієї зими. Що я можу сказати? Бредбері – це Бредбері. Все. Я знов заковтую «Р». Стрес. Бредбері – це Бредбері. Фух. От. Е, якщо хочете, можу заспойлерити сюжет, не хочете, трошки промотайте, але якось так. Був пожежник, але справа в тому, що в цій книзі пожежники не гасять пожежі, а їх розпалюють. Тобі ж вони влаштовують пожежі в тих домах, де є книги. Все. Дуже коротко, дуже просто пояснила основну суть. І там, в цій версії світу, прийнято палити книги, тому що книги – це зло. Все. На цьому можна вже ставити крапку. <clears throat> Я не хочу спойлерити ні сюжет, ну, всю його основу, ні основну філософію книги, нічого не хочу спойлерити, тому краще прочитайте самі. Я дала вам основу, підґрунтя, а далі вже, якщо уподобаєте, то буду рада. От. Але це, знову ж таки, справа смаку, тому що література, вона дуже суб'єктивна. Але, як то кажуть, не антиутопіями єдиними, тому що тоді ж був грудень, Різдво, Merry Christmas, як то кажуть. Ну, і ця вся різдвяна двіжуха, і, звісно, я ж своєму малому теж щось та й дарувала. І, власне, в нашій сімейній бібліотеці з'явилась така книжка, як «Мавка, берегиня лісу».
Книжка класна. Мені самі сподобалась, і малому сподобалось, тому я її також зарахувала до того, що я читала. Звісно, я не зараховую в список книг все те, що я читала малому, безпосередньо дитячі книжечки, але цю я врахувала тому, що, зокрема, я її для свого задоволення читала, не тільки для малого. Нам обом вона дуже сподобалась, і потім ми ще й дивилися «Мавку», і це взагалі було дуже круто. Ось ця вся різдвяна атмосфера, ялинка, горять вогники, ми читаємо «Мавку», а потім ще й дивимося. І це ж кайф! Це ж максимально круто! І от уявіть собі, як оце реально стоїть ялиночка, блимають вогники, малий сидить зі мною в кріслі, ми з ним читаємо «Мавку», уявляємо собі це все, перегортаємо ці ілюстрації, нам якось так комфортно. Потім ще я кажу, давай мультик подивимось з тобою. І ми дивилися «Мавку». І це класно, це дійсно класно, те, що в нас почали створювати не просто хороший контент, а максимально хороший, офігенний, шикарний. Це так само, як перші ластівки подивитись, ну це круто. Загалом, після того, як на Різдво ми прочитали «Мавку», в мене до кінця року залишалося декілька днів, які я вирішила приділити такі книги, як «Віртуалка». «Віртуалка». Я, коли думала записувати це відео, я взагалі не знала, якими словами її описати, тому що сказати, що ця книга про людську порочність, м-м. Ну, не зовсім, ну там так, але ні. Сказати, що про неправильний вибір, ну... Сказати, що про те, що люди можуть помилятися, ну так, але цього замало. Розумієте, ця книга настільки сповнена насправді прихованих сенсів, в ній настільки глибокі меседжі, незважаючи на її железобетонну простоту, що ти просто не можеш підібрати конкретно якийсь один меседж, щоб описати книгу загалом. Настільки вона насправді серйозна і глибока. Тож, раджу до прочитання. Всіх цілую, в описі всі потрібні посилання. І всім па-па, гарного дня, гарного літа!